Шалом, це Славко, треба встигнути пошвидше, бо головний біль накочується. Я скажу, через цього Трампа і погода міняється. Трамп вже кілька годин як переміг, а миру все ще нема в Україні. Чому? Як правильно, справедливо каже Ася, каже, сейчас посмотрим на его сумасшествие. Вот он начато буйный-буйный, но будет ли мыло есть? От що зараз нам цікаво. Перш ніж продовжимо, це от картина заблуждень сучасного світу. Ну, ви розумієте, це за Трампа, це проти Трампа, це в різний відсоток совка, жовте та червоне, а це люди зайняті своїми справами. Я подивився, ах, Сердюкова нашого немає, якщо скаже. Я подивився, скільки турок за Трампа, але щось я скажу, оці ердоганівські чи антиердоганівські ЗМІ, швидше за все, щось не дуже показують мені відсоток турків, що симпатизують Трампові, то я вже в Іран і не став зазирати. Ці люди зайняті своїми справами, розумієте? І найгірше, що їм загрожує, ну, окрім Туреччини, це стати об'єктом. Не суб'єктом, а об'єктом політики при Трампові. І от лише ці от білі плями України і Білорусі, тому що електоральну симпатію уявну треба було б подивитися, скільки тут за Гарріс, скільки за Трампа, скільки за Сивачового, скільки тут за Лукавого. Власне, до чого? Таким чином ми можемо дізнатися, наскільки ми, Україна, сильна чи слабка, бо слабой стране все во вред. Як ви розумієте, якщо Трамп зупинить цю війну, то він отримає великий авторитет в світі, те, чого йому, в принципі, ну, не вистачає. Це ж не бізнес, це трохи інший авторитет. Йому ж потрібно переплюнути оцього професійного афроамериканця Обаму. Але легше ж за все це зробити коштом України. Ви розумієте, в чому проблема? І от коли вони почнуть це робити коштом України, ми дізнаємося, наскільки ми сильні та слабкі. Не скажу, що ми в шляхетній компанії. Ви бачите, косовари, македонці, албанці, Україна. Ну, так і Балканщина. Це мені подобається. Бідона ми вже перемогли. Правильно? Перемогти Бідона було легко, бо він як політик, правильно казала Ася, вся його політична реакція – це протягти час і подивитися, що буде.
А Трамп бізнесмен. Для нього мир в Україні — це бізнес-проєкт і бізнес-вызов. Як він його вирішить, ви розумієте, полишить як нерентабельний і дозволить війні тривати далі, або закриє. А якщо закриє цей бізнес-проєкт, то чиїм коштом? Боюся, що швидше за все нашим. Отакі от новини, а я піду лікуватися. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.